Привіт! Місто Урбіно, Італія. Зараз знаходжуся біля університету. В цьому місці. Це вхід в університет. Подивіться, який герб. Герб. На гербу орел. Бачу орел. І знизу, наскільки я можу розглядіти, мені здається, що це фігура, можливо, лев, можливо, лев. Мені здається, що це фігура лева. Зайду на територію університету. Buongiorno, posso entrare? Grazie. Я спитала, чи можна зайти, мені дозволили. Краще спитати. Це мрамор. Фрагменти. Залишилися фрагменти. Це, напевно, теж герб. Можливо, якоїсь сім'ї. Шикарна пальма зверху. Дивіться, в цьому дворику. Дуже гарно. Buongiorno, posso fare video da voi? Grazie. Це герб теж гарно. З мозаїки, подивіться. Не, тут і Мадонна, бачите. <coughs> Мені здається, що це герб. Я в коридорі музею, подивіться. Багато таких картин. Мені дуже сподобалося Урбіно. Я знаходжуся під враженням. Це місто, в яке хочеться повернутися. На жаль, не зможу все. Бачите, бібліотека, двері бібліотеки.
Сходи. Бачите, тут позначки адміністративні, де офіси. Дуже гарно. Хочеться завжди повертатися в такі місця. На жаль, не зможу все подивитися сьогодні. Просто фізично немає можливості. Крім того, багато треба ходити. Саме місто знаходиться. Grazie, buona giornata. Крім того, треба багато ходити. Місто знаходиться на пагорбах, і тільки ходиш вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Деякі місця вже я пройшла, кілька разів зробила круг, розумієте? Так, біля цього палацу Дукале, символу цього міста, я вже саме менше два рази пройшла. Біля вхідної брами теж два рази круги намотую. Багато туристів. Бачите, сім'я. Це одна із головних площ цього міста. Бачите, площа Рінашименто, площа Відродження переводиться. Проходять реставраційні роботи у місті. Дуже приємне враження залишається у мене. Чисте місто, охайне, тихе, спокійне. Чудова архітектура. Я знаходжуся під враженням, під таким позитивним враженням. Ви знаєте, от в Італії кажуть, що bisogna cambiare aria, переводиться як поміняти повітря. Ну, і це так дословний перевод, грубий перевод. А якщо такий більш коректний перевод, то треба поміняти щось, десь виїхати, розумієте, десь змінити обстановку. І от для мене, коли я відкриваю щось нове, гарні місця, подивіться, які тільки вікна, яка архітектура. От будували ж на віки. Скільки років цьому палацу? Скільки років цьому палацу? І коли я відкриваю для себе щось нове, це такий заряд позитиву. От ходиш на адреналіні. Люблю відкривати щось нове для себе.
Страждають оці гранати. Висаджені, пожовкли, бідні. Цей зовсім немає плодів гранат. Олівки тримаються ще. Це оливкове дерево, маслинове дерево. На жаль, плодів не бачу, напевно, воно теж страждає від того, що не на волі. Бачите? Ну, олівкові дерева, вони такі, то, що називається на італійській мові резистенти. Вони невибагливі, вони живучі, якщо можна так сказати. Це головний храм цього міста на італійській мові зветься Домо. Гарний храм, я зайшла, дуже гарно. Є музей при храмі. Бачите, це все туристи. Це все туристи, багато туристів. Багато туристів. Ну, у місті є що подивитися. Ви знаєте, коли я приїхала в зону Марки, а я в зоні Марки трохи більше півроку, то я от почала дивитися, що подивитися в цій зоні. І от це місто, місто Урбіно, входить в десятку кращих міст в зоні Марки. Да? І воно не то, що займає десятку, воно стоїть на перших щабелях, можна так сказати, перших щабелях, щоб відвідати його. Бачите, які це для туристів магазинчик, сувенірний магазинчик. Ну, це все для туристів. Сувеніри. Трохи дороговато, ну, бачите, одні оці ж магнітики 3 євро, 2,50. Ну, самий центр міста для туристів, тим більше, що зараз розгар туристичного сезону. Є от такі туристичні для туристів от такі ж указателі, можна сказати, зручно.
Я вже розказувала в деяких своїх відео сьогодні, що місто Урбіно – це місто, де народився і жив відомий художник Рафаелло. Я зняла відео, коротке відео біля дому Рафаелло. Зараз в цьому будинку знаходиться музей. Музей я сьогодні не маю можливості відвідати. Стараюся подивитися хоч головне.
Lei con la macchina è venuta a prendermi dove stavo a Fano, e siamo venuti a Urbino a vedere la casa di Raffaello, insomma, a fare altri giri che io non avevo fatto.
Так, мені зараз, напевно, друзі, десь треба присісти, подивитись на карту, тому що я буду ходити взад-вперед по кругу. Мені треба зорієнтуватися. Бачите, такі вузенькі вулиці, середньовікові вулиці. Пройдуся цією вуличкою. Ви знаєте, от така вуличка, вона вузенька, але тут є затінок, і в таких вуличках спасаєшся від жари. Сьогодні досить жаркий день. Buongiorno, posso fare video?
Sì.
Una... Я спитала, чи можна зробити відео. Бачите, такі дзвіночки. І такі. Це все ручна робота, 25 євро для ламп. Для ламп такі світильнички, дуже гарно. Зірочки. Не всі дозволяють робити відео. Така картина з ангелом. Ангел, жінка-ангел, мені здається. Не жінка-метелик, жінка-ангел. Questo gesso o
Argilla. Sì.
Avete negozio, sì? Avete negozio, questo.
Qui, Sì.
Sì? Questo come anche il negozio, sì?
Sì, è tutto.
Sì, insieme.
Laboratorio.
Sì, negozio. Carino, molto carino.
Grazie.
Ma tutto fatto a mano, sì? Tutto a mano.
Sì.
Bello.
Solo fatto a mano.
Sì, bellissime. Sculture meravigliose. Все зроблено вручну. Я не хочу показувати обличчя жінок, але вони працюють вручну. Я спитала, чи це як лабораторію, вона сказала, що це і магазин. Grazie mille, buona giornata. Я спочатку вирішила, що тут майстерня, да? І біля майстерні має бути якийсь магазинчик, а вона каже, що це і майстерня, і магазин. Там один уголок ви бачили, це вже стояли готові скульптури для продажу, да? Багато туристів, бачите? Видно туристів. Casa del Poesia. Бачите, будинок поезії. Це місце, ця città, città називається на італійській мові місто. Має свою таку позитивну енергію для мене. Ресторанчик, да? Має свою душу, як для мене. Бачите, треба йти вверх. Тільки ходжу взад, вниз, зад, вниз. Скільки кілометрів сьогодні вже пройшла? Я на ногах сьогодні із 3 ночі. А приїхала сюди вже в 7 годин ранку. І так вверх-вниз, вверх-вниз. Ой. Може, якийсь грам жиру загублю.
Бачите, такі середньовічні віконця. Навіть, бачите, немає в них стекла. Не знаю, яка причина, чому вони без стекла. Тут є такі указателі, але багато, я дивлюся, альбергів написано. Альберго переводиться як готель. Куди зараз йти, Бог його знає. Тут готелі. Ходжу по кругу. Буду, напевно, в центр повертатися. Ще зараз трошечки спущуся вниз. Є ліфт в цьому місті, але ліфт платний, щоб піднятися і опуститися, 1 євро коштує. От. В цій зоні бачу багато ресторанів. Бачите, це вивіска, де знаходиться ресторан. Стіни, які старовинні стіни, скільки вікам цим стінам. Подивіться, криві, пошарпані. Скільки вони пережили на своєму віку. Зона Марки досить сейсмічна зона. Так 6 років назад був сильний землетрус. Скільки землетрусів пережили ці стіни і стоять. Бачите, видно краєвид, такий дворик. Як для мене, дуже гарно. Навіть ці пошарпані стіни, вони мають якусь свою, я навіть не можу підібрати слово, знайти слово, вони мають свою якусь родзинку, скажу так. Да? Бачите, от ця стіна, там така тріщина, хто знає, що пережила ця стіна. Таке враження, що вона от була відбудована. Бачите, частини білі. Напевно, ця стіна була відбудована. Можливо, я помиляюся. Так, я буду повертатися в центр, бо я ще щось не туди забреду. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Сьогодні багато буду знімати про Урбіно. Я знаходжуся під таким позитивним враженням. Адреналін зашкалює. Дама з собачкою. Всім гарного дня і всім добра.